Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота «Покинутий шпиталь Святої Марії» від Наталі, вона же Блакитна Наливочка або BurningBright. Розділ 8. Айворі Вайман. Весь вечір, замість того, щоб писати домашнє завдання, Ентоні думав про те, до кого ж звернутися по допомогу. Ропи з Джеєм одразу відпадали, а отже залишалися дівчата. Те, як відреагує на його прохання Еліша, Ентоні міг уявити досить жваво. «Гарна спроба, Ентоні, але я не піду з тобою в страшне місце на побачення, у мене інші плани на вечір». Це при її зовнішності мати таку зухвалість. Загалом, об'єктивно залишалося лише Айворі, вона точно вислухає до кінця і, якщо постаратися, піде з ним вперше. А щойно отримає докази, то повірить і, найімовірніше, погодиться допомагати. Залишалося тільки придумати, як їй подати цю інформацію так, щоб вона прийняла її всерйоз. Плану не було. І через те, що всі думки були зайняті цим питанням, Ентоні зовсім забув про інше. А ось інше питання про Ентоні не забуло і нагадало про себе наступного дня, прямо на першому уроці. День видався теплим, та фізкультуру проводили на вулиці. Ентоні підозрював, що це одне з останніх занять на свіжому повітрі, все ж таки друга половина осені, як-не-як. Він у своїй формі навіть після розминки дрижав від холоду і мріяв про те, щоб сьогодні за планом було щось досить рухливе, щоб не відморозити собі все, що тільки можна. Однак йому не надто пощастило. Урок був присвячений грі в баскетбол, але він потрапив у ту частину класу, яка першу гру стояла біля паркану і чекала першого попадання в кільце, щоб замінити переможених. Тоді Джей підійшов до нього. «Ну, як там фотографії?» – з явним задоволенням спитав він. Один цей тон дав Ентоні зрозуміти, що немає сенсу виправдовуватися, немає сенсу брехати. У Джея давно запасені знущання, і він має намір їх всі на Ентоні вилити сьогодні, якою б не була відповідь. «Іди взад», – буркнув Ентоні, сподіваючись хоч на щось. «Значить, і сьогодні їх немає. Собака з'їв, чи, може, ти телефон утопив, а, Ентоні? Хоча я не здивуюся, якщо ти готовий був узад засунути свій телефон, аби ніхто не дізнався, що ти насправді до шпиталю не ходив». Продовжував Джей, і зараз страх колонії і взагалі суду не здавався таким уже серйозним порівняно з бажанням придушити декого дуже настирливого. «Я там був, на відміну від твоєї боягузливої дупи», – прогорчав Ентоні тихо, але загрозливо. Йому не можна вплутуватися в конфлікти в школі, не можна знову смикати мати з роботи і взагалі вкотре її засмучувати, хоч би як його провокували. Та невже? А чому немає жодних доказів, Ентоні? Ти так хизувався, що зробиш фото, а тепер від твоєї гордості не залишилося і сліду. Я тобі можу легко розповісти, що і де знаходиться в тій будівлі, можеш сходити і перевірити, якщо тобі так найметься. Чи сам у штани наклав і тепер намагаєшся звалити це на мене, хоча на це все ж таки з твого боку? Ентоні вишкірився у відповідь на чергову причіпку і подивився на Джея максимально гордовитим поглядом, на який взагалі був здатний.
Разом з тим краєм ока він помітив, що за ними пильно спостерігає Айворі, що також залишилася поза грою, явно контролюючи, щоб суперечка не вийшла за межі дозволеного, страхуючи. Після твоїх досліджень ти можеш що завгодно розповісти про свій госпіталь, я це вже зрозумів. Але не про Каная. Джей підійшов до нього майже впритул і буквально прошипів на вуха. Я думаю, що ти знову побоявся засмучувати матусю і не пішов. Вирішив, що вона буде невтішна, якщо тебе спіймає поліція, і їхній дзвінок застане твою матір у ліжку чергового брудного мужика. Я чув, цього разу вона затусила з якимось наркоманом, чи не хочеш підтвердити чутки? У Ентоні в очах потемніло від люті. Як тільки цей смердючий засранець посмів говорити в такому тоні про його матір? Яке право він взагалі мав судити, якого біса вирішив втягнути в цю розмову її? Від бийки його вберегла Айворі. В одну мить вклинилася між ними і дала два звонких ляпаси. Один Джею, другий Ентоні. Не знаю, що ти йому сказав, звернулася вона до Джея, але ти той ще шматок лайна. А ти, вона звернулася до Ентоні, не смій реагувати. Тобі не можна світитися ще в одній бійці, тим паче, заспокойся коротше. Не смій так говорити про мою матір, прошипів Ентоні так, що власного голосу не пізнав. Його погляд був усе ще прикутий до Джея, який потирав щоки. Може, я й справді не був у шпиталі всю ніч, але вона до цього ніяк не стосується. І знаєш що, я не заснув і пішов тоді ввечері, але зустрів дещо, що мало мене не вбило, тому втік, задоволений цим. Не мав часу на твої ідіотські фотки, бо я рятував свій зад. Якщо такий розумний, йди і сам фотографуй, чортов виродок. Гей, ви там чим займаєтесь? Гукнув їхній учитель, помітивши чи то напружену атмосферу, чи то зреагувавши на звуки ляпасів Айворі, хоч і з запізненням. Все гаразд, відразу відповіла Айворі. Хлопці просто обговорювали гру і трохи посварилися, нічого серйозного. Ну-ну, хмикнув учитель, я слідкую за вами, усіма. Джей, завали, тихо прогарчала Айворі, зараз же. Ти мені завали, кому сказала, гаркнула Айворі так, що обернувся не тільки вчитель, а й взагалі всі поруч. Джей на це тільки цикнув і відійшов. Тільки після цього Ентоні помітив, що рука Айворі упирається йому в груди, не даючи рушити вперед за Джеєм, хоча Ентоні вже майже зробив крок. «Охолонь», – пробурмотила Айворі уже значно тихіше. Не знаю, що на нього найшло, але воно точно не варте того, щоб вплутуватися в проблему. Та я вже по вуха в проблемах, зітхнув Ентоні. Айворі вигнула брову. Потрібно поговорити. Після уроку. Дивно, як іноді вигадливо складаються обставини. Вчора ввечері Ентоні навряд чи навіть уявити собі міг, що знущання Джея допоможуть йому домовитися з Айворі про важливу розмову.
Насилу стримувана злість вирувала в грудях чи не сильніше, ніж вранці. І добре б Ентоні, хрін з ним з Ентоні, але Айворі, як же Джей помилявся в ній. Вона то повинна була зрозуміти, що цей курдуплик рудий не заслуговує на нормальне ставлення. Вискочка, засранець дрібний, як же бісить, чому йому все ходить з рук? Джей зі злості вдарив ногою по стіні. Нога одразу занила від болю, який відбився і в потилиці. Все ж таки вранці батько не пошкодував для Джея сили в ударі, боля ще буде який час боліти. Ось би прикласти Ентоні так само, як самого Джея приклали вранці, щоб всі дурниці з голови вилетіли. Але в цього ушльопка немає батька, а мати розпестила його далі нікуди. Чому тільки Джей це бачить, чому тільки його це бісить? Засранець, прошипів він тихо собі під ніс. Колись Ентоні отримає по заслугах. Вони сиділи за школою на сходах службового входу, який давно не використовувався. Другий урок уже розпочався, але ні Ентоні, ні Айворі не поспішали на нього. Не те, щоб їм хотілося отримати втик від вчителя математики, але про яку математику могло йтися після такої серйозної розмови. Якщо це все розглядати як правду, нарешті сказала Айворі, то мені дуже хочеться закурити. Ідемо за цигарками, я все обміркую і дам відповідь. Ентоні мовчки кивнув. Те, що його вислухали до кінця і не післали відразу після цього, вже було великим досягненням. Вони перемахнули через паркан і поплелися вниз по вулиці до невеликої тютюнової крамнички, яку тримала подсліпувата стара, яка, швидше за все, навіть не чула про те, що тютюн не можна продавати неповнолітнім. Отримавши цигарки, Айворі зупинилася між будинками, щоб їх не було видно і чутно з вікон. «Будеш?» – запропонувала вона Ентоні так несподівано, що той аж подумав, що чогось не дочув. Зазвичай їхня мініатюрна королева компанії ні з ким не ділилася, особливо цигарками, а тут така великодушність. Не можна було знехтувати можливістю. Угу. У Айворі знайшлася напівпорожня коробка сірників, від яких вони й прикурили. Ентоні обережно затягнувся димом і ганебно закашлявся. Як у Роба з Айворі це так легко виходило, горло ж пече немилосердно. «Ти придурок, Ентоні», – зітхнувши, сказала Айворі, – «палити не вмієш, а схопився, як і багато з чим. Не тримай дим у роті, одразу видихай». Ентоні пирхнув на придурка, але не образився. Чомусь від Айворі таке не звучало прикро, можливо, тому що вона ніколи не хотіла образити його насправді. Він зробив так, як вона підказала, і від цього разу все вийшло. Дим Ентоні видихав із задоволенням, ще одна штука, яка робила його старшим, засвоєна.
Отже, до справи, сказала Айворі. Відповідай конкретно, так чи ні. Кажеш, у шпиталі реально є привиди. Так. І є добрі, а є злі. Приблизно так. І злі хочуть вбивати людей, вибратися зі шпиталю та вбивати. Так. А ти такий герой, знаєш, як їх зупинити? Не зовсім, Ентоні зам'явся, але одного похмурого погляду Айворі вистачило, щоб він відразу дав конкретну відповідь. Ні, тільки вибудовую теорію. І ти хочеш, щоб я тобі допомогла? Айворі примружила очі і окинула Ентоні недовірливим поглядом. Знаєш, я давно тебе знаю, і якщо в твою безглузду голову лізуть дурниці, ти зазвичай не втягуєш у них інших. Що ж цього разу не так? Я вже сказав, почав було Ентоні, але Айворі його грубо перервала, мало не тицнувши сигарету йому в обличчя. Ні, Ентоні, я чула, що ти мені сказав, і це було лайно. Яке підстрахування? Яка допомога? Ти ж раніше буквально сам сказав, що вдень там практично безпечно, а вночі ти туди лізти знову не збираєшся. Нафіга я тобі у цьому всьому? Тому що я не полізу в це пекло, якщо ти хоч щось приховуватимеш від мене. Ентоні ковтнув слину і повільно відступив на крок, щоби тліючий кінчик цигарки був подалі від його очей. Чомусь він був майже впевнений, що за бажання Айворі би тицнула ним куди треба і куди не треба. Не гарячкуй так, пробурмотів він, струсивши попіл зі своєї сигарети, знову затягнувся. Нікотин заспокоював думки, які до цього метушилися по голові. Схоже, найпростіше було сказати правду. Я справді міг би впоратися сам, але Айзек сказав, що не дозволить, у сенсі та примара, яку я зустрів у бібліотеці. Він погодився допомагати мені з усім цим, тільки якщо я буду не один, а його допомога... Знаєш, я б не відмовився від допомоги того, хто вже точно не помре там. Айворі пирхнула і закотила очі. Тобто ти хочеш мене туди привезти і показати своїй примарі? Знаєш, якщо це завуальоване запрошення на побачення, то ти ще більше придурок, ніж я думала. Якби я хотів отримати таку відповідь, звернувся б до Еліші, буркнув Ентоні похмуро. Айворі тепер йому не вірила. Прекрасно. Ну так, вона б одразу тебе послала. Зітхнула та і, зробивши останню затяжку, кинула недопалок під ноги. Гаразд, я схожу з тобою після уроків. А за результатами побачимо, що далі. Але врахуй, якщо ти мені набрехав, то ти щойно втратив мою підтримку не тільки в цій справі, але взагалі в усьому. Я розумію, пробурчав Ентоні. Його від третьої затяжки розвезло до легкого запаморочення, тож більше він вирішив не затягуватися. Може, я і придурок, але не повний, щоб брехати тобі ось так.
Айзек тупцював біля сходів, що вели у темний і вологий підвал. Точніше, літав, звісно, літав, у нього вже скоро як століття не було ніг, а він все продовжував використовувати слова, пов'язані з ними. Але якби у нього були ноги, він би саме тупцював, невпевнено і з побоюванням. У підвалі було мало світла, тобто сам Айзек стане там слабшим, а ось мешканці ночі навпаки. Але все ж таки це потрібно було зробити, якщо не для Ентоні, то хоча б для наступного сміливця, який зважиться взятися за ту справу. «Містере Армстронг», – покликав Айзек обережно. Слідом за його голосом у підвалі голосно впало і покотилося щось металеве, по звуках схоже на цебро. Навіть при тому, що Айзек уже був мертвий і боятися йому теоретично не було чого, він нервово здригнувся, але все ж не відступив. «Містере Армстронг, я хотів би поговорити». «Чого тобі?» – почувся голос з підвалу. Айзек уже знав, хто саме говорив, міг би вже зараз просто взяти і втекти, але він також міг принести користь для Ентоні і хлопців, які йому допоможуть, правда? «Я просто хотів запитати ваше повне ім'я», – пробурмотів Айзек невпевнено і рушив униз, повільно та обережно. «Ти вже забув, ми не звертаємося один до одного за іменами», – роздратовано процидів голос. Від такої інтонації Айзека взяли дрижаки. Він хотів би не пам'ятати, але пам'ятав. Цей голос уже говорив йому про це колись давно, дуже давно, ще до того, як Айзек почав себе усвідомлювати. «Так, але зараз же я звертаюся на ім'я, так?» – обережно продовжив він, спускаючись. Він навіть міг розгледіти живу темряву в коридорі, її ноги точніше. Звідки, звідки ти дізнався про це ім'я?» – запитав привід, ніби важко дихаючи. Айзек не міг зрозуміти, що викликає в нього таку реакцію, але варто йому було спуститися ще на пару сходинок, і він зрозумів. Те місце, де у примари зазвичай була темрява замість обличчя, тепер ніби вирувала, і крізь цю темряву проступало звичайне людське обличчя, вже не з лякаюче фіолетовими, а з гарними блакитними очима. «Неважливо», – пробурмотив Айзек тихо, – «вибач, що потурбував, Вестоне». Ворушіння темряві на обличчі примари припинилося і проступили риси, яких Айзек ніколи не бачив раніше: високий лоб, правильної форми ніс, вольове підборіддя та тонкі губи. Зараз на Айзека дивилася людина, безперечно людина, але спокій продовжився недовго, вже наступної миті темрява знову поглинула обличчя привида, і той різко опинився надто близько до Айзека, буквально на кордоні, де закінчувалося сонячне світло і починалася темрява підвалу. «Забудь це ім'я», – погрозливо прошипів привид прямо в обличчя Айзеку. «Забудь так, ніби ніколи не знав, цієї людини давно не існує».
Після цих слів він зник у глибині коридору, а Айзек так і залишився парити з широко розплющеними очима і відчуттям, що якби в нього було серце, воно б зараз шалено билося. Не хотів би він бути тим, хто розповість Весті про решту його життя. Залишок уроків Ентоні просидів як на голках. Мало того, що з рота з нього хай і не сильно, але пахло цигарковим димом, так ще й не відпускала думка, що цього разу Айзек може і не прийти, а це означає, що їм доведеться лізти за паркан, або Айворі втратить щодо нього довіру. Ні те, ні інше особливо не надихало. Але навчальний день все ж таки закінчився, і час ікс настав. Айворі чекала Ентоні біля воріт школи і нетерпляче стукала носом черевика об асфальт. «Ідем», – коротко кинула вона Ентоні і попрямувала у бік госпіталю. Йому залишалося лише встигати за нею. «Не боїшся, що всі вирішать, ніби ми на побачення йдемо?» – спитав він, щоб хоч якось розбавити атмосферу. «Ніби хтось у таке повірить», – пирхнула Айворі. «Я б швидше з Джеєм пішла». «Серйозно? Я що, настільки несимпатичний?» «Ні, ти настільки інфантильний», – з усмішкою відповіла Айворі. «Дівчата цього в хлопцях не люблять, щоб ти знав». «А що дівчата люблять у хлопцях?» – відразу спитав Ентоні, скориставшись нагодою і порівнявшись з Айворі. «Використовуєш мене як джерело інформації чи що? У тебе немає нічого, щоб могло б сподобатися нормальній дівчині». «Ти занадто жорстока», – пробурчав Ентоні, справді майже образившись на таку заяву. Майже, тому що реально ображатися було б марно. Невже вони не оцінять ні мого почуття гумору, ні присвяченої їм безроздільної уваги, ні того, що я рудий? Рудих усі люблять. Тільки якщо цей рудий не ти, Айворі усміхнулась. І варто запитати у тебе слабо, як твоя безроздільна увага розсиплеться вщент. Серйозно, чому ти так реагуєш на це, начебто не вийшов із віку третьокласника? Ентоні хотів щось відповісти, але не знайшов що. Самому б знати, чого так реагує. Коли вони йшли вздовж паркану шпиталю, Ентоні знову почав нервувати. Що як Айзек, навіть якщо покликати, не прийде? Що як він передумав допомагати взагалі? Що як вирішив, що це не справа доручати щось настільки важливе дитині? Що як Ентоні не заслужив на його довіру? Від таких думок руки починали тремтіти, а нормальна розмова не клеїлася взагалі. Уявити, що з ним зробить Айворі, якщо вирішить, що Ентоні її обдурив, було не так страшно, як те, що Айзек не захоче з ним спілкуватися. Але виявилося, що Ентоні хвилювався даремно, Айзек чекав його біля того ж місця, де вони розлучилися вчора. Першою його помітила Айворі і так і вросла в землю. Ентоні буквально на неї налетів, не встигнувши вчасно загальмувати. «Він світиться», – розгублено пробурмотіла вона, вказуючи в бік фігури, що зависла над землею. Ентоні самодоволено посміхнувся на це, але в думках подякував усім тим, хто взагалі мав хоч якийсь вплив на те, що відбувається, бо все так добре склалося.
«Здрастуйте, юна леді», – привітався Айзек ввічливо, коли вони все ж таки підійшли ближче. «Я радий, що ви прийшли». «Ага», – загальмовано пробурмотіла Айворі, продовжуючи розглядати Айзека. «Здрастуйте». Мабуть, Ентоні вперше бачив її в такому стані, розгублену, збентежену і зовсім не розуміючи, що відбувається. «Я свою частину виконав», – перервав їх немиле знайомство Ентоні. «Твоя черга». «А чи можна вас торкнутися?» – вставила Айворі, підходячи ближче до паркану. «Все ж, знаєте, ну я вперше знайомлюся з привидами і таке інше». «О, думаю, можна», – відповів Айзек з усмішкою, чи то проігнорувавши питання, чи вирішивши відповісти Ентоні пізніше. Він простягнув до огорожі долоню і пояснив: «Я не можу пройти через огорожу, але ви можете спробувати просунути сюди свою руку, обіцяю не кусати». Ентоні відчув явний укол ревнощів, коли увага Айзека, його Айзека, різко переключилася на іншу людину. Поки Айворі простягала свою долоню через паркан, щоб дізнатися, які привиди навпомацки, все всередині Ентоні бунтувало проти такого і майже вимагало відштовхнути нахабну дівчину, яка не усвідомлює того, як її вчинки впливають на Ентоні. Долоня Айворі пройшла крізь пальці Айзека, як і годилося живій плоті крізь тіло привида. Після цього вона чомусь здивовано дивилася вже не на Айзека, а на власну долоню. «Так що з ім'ям?» – роздратовано повторив Ентоні. «Ти зробив те, що мав?» «А?» – Айзек ніби тільки зараз помітив його і стрепенувся. «Так, я дізнався, чиє це було прізвище. Армстронг Вестон, який з фіолетовими очами, якщо ти запам'ятав». У Ентоні мурашки пішли по шкірі від одного спогаду про ту примару, його голос і запах смерті. Звичайно, він запам'ятав і зразу зрозумів, про кого мова, як тут не зрозуміти? «Ясно», – пробурмотів він уже тихіше, – «значить, копатимемо в цьому напрямі». «Армстронг?» – перепитала Айворі, насупившись. «Дивний збіг». «Який збіг?» – здивовано спитав Ентоні. «Це дівоче прізвище моєї матері», – пояснила Айворі. «Смішно вийде, якщо це мій предок там невпокоєний вештається». «Так», – пробурмотів Ентоні. «Кумедніше нікуди». Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.